Всім привіт! Ви на каналі у мене Лєпки, і сьогодні хочу разом з вами приготувати творожний чізкейк. Для приготування нам знадобиться 140 г цукру, 400 г творога, 2 яйця, ванільний цукор, 100 г сметани, желе це наверх і ягодки, щоб прикрасити. І для коржа печиво любе пісочне, у мене до кави Рошен 180 грамів. І масло, щоб змішати печиво з маслом для коржа. Нам потрібно зробити крошку із печива. Ламаємо його ось так. Можемо в кульочку побити, можемо блендером збити. Зараз я подивлюся, як я це зроблю. Ось так треба зробити крошку. Пробую цим. Ось така крошка у нас вийшла. І тепер заливаємо сюди розтоплене вершкове масло. 70 грам вершкового масла. І формуємо таке тісто. Тісто пересипаємо в форму. У мене форма 20 см. Невеличкий бортик. І гарно утрамбовуємо наш корж. Робимо нашу заливку. 2 яйця, цукор і ванільний цукор. Перемішаємо це все до пишноти. Так, все. Додаємо 100 грам сметани. І сюди наш творог 400 грам. Все, переливаємо нашу суміш у формочку і ставимо цю всю красу запікатися в нашу духовку на 180 градусів годину 20. Так, ну що, з Богом. Так, ну що, пройшла година 20, я його дістала. Ось такий підрум'янений він у мене, м'якенький, треба дати йому охолонути. А поки торт вихолоня, давайте замішаємо наше желе. Вливаємо в миску 400 мл води кип'яченої, гарячої кип'ятка.
Висипаємо наше желе і мішаємо. Клас, дивіться, який колір прикольний виходить. Трішки остив, тепер викладаємо ягодки сюди. В моєму випадку лохина. І заливаємо нашим желе. Ну що ж, він у мене постояв в холодильнику до вечора. Давайте знімати. Тільки воно у мене вилилося. Бортики треба було більше робити. Ну нічого, трошки тут є желеєчка. Давайте спробуємо його відкрити і вийняти. О, желешка є. Так, давайте спробуємо його розрізати. Так. Чізкейк вийшов, дивіться, гарненький. Ну що ж, буду зараз куштувати і пробувати.
І ось такий чізкейк у мене вийшов. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. До побачення!